На базі Київської обласної клінічної лікарні в рамках проекту «REACH 95. Доступність якісних послуг з ВІЛ у закладах охорони здоров'я» завдяки підтримці надзвичайної ініціативи президента США з надання допомоги у боротьбі з ВІЛ, СНІД через Агентство США з міжнародного розвитку USAID та ПАТ до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом у закладах охорони здоров'я України пройшли тематичні заходи.
Вітаю! Мене звати Оксана Різова, я координатор соціальної роботи у Київській області у проєкті «REACH 95». Повна назва проєкту, як ви можете бачити, «Доступність якісних послуг з ВІЛ у закладах охорони здоров'я України». Що ми сьогодні тут робимо? Скажімо так, не відзначаємо, а зібралися у День боротьби зі СНІДом на честь 1 грудня і розповідаємо людям, як вони можуть безкоштовно, безболісно і конфіденційно дізнатися свій ВІЛ-статус. У мене є ось така коробочка, такий сейф-бокс з назвою «REACH 95», і зараз ми побачимо, що вона містить. По-перше, це оральний тест на ВІЛ, який ви можете зробити вдома. І перед тим, як його зробити, звичайно ж, його треба замовити. Цей QR-код, який веде на чат-бот. У цьому чат-боті ви можете замовити собі додому таку скриньку. Якщо ви побачите ось такі плакати, їх боятися не треба, а ви їх точно побачите, бо ми їх розміщали у закладах охорони здоров'я України і Києва, і Київської області. Що потрібно робити, побачивши такі плакати? Дати відповіді особисто самостійно для себе на оцей перелік питань. І потім перевести увагу на ось цей блакитний плакатик і сканувати код, QR-код чат-боту, щоб замовити тест на ВІЛ.
В проєкті «REACH 95», який реалізовується організацією ПАС, в Київській області беруть участь 14 закладів охорони здоров'я. Це первинна ланка. В цих закладах можна отримати оральні тести в працівників, протестуватись на ВІЛ, на гепатити Б і С, також отримати презервативи і лубриканти.
Може перейти за посиланням QR-кода і отримати поштою такий сейф-бокс і протестуватись на ВІЛ-інфекцію вдома самостійно. Ця програма розрахована на 5 років. Набрати REACH 95, чат-бот і перейти просто в інтернеті за посиланням, будуть контакти, до кого звернутися і отримати цей сейфбокс поштою.